Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати ось такий незвичний візеруночок. Дуже він мені сподобався, він такий яскравий і незвичний, якийсь навіть весняний, я б сказала. А, тож, до речі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі для того, щоб підтримати мене та просунути мій канал у рейтингах. От, а ми з вами починаємо в'язати. Тут я відступила три петлі на початку, одна кромочна і е, дві лицьові пров'язую. І рапорт у нас починається з однієї лицьової. Далі у нас іде зелений колір. Я ним буду в'язати листочки. І ми з однієї петлі витягуємо одну петельку, робимо накид і ще одну петлю. І так у нас з однієї петлі виходить три петлі. Далі білим кольором пров'язуємо раз, два, дві петлі. Отже, ось наші чотири петельки. Зараз ми зелену витягнули, зробили з однієї петлі три. Оце наш рапорт. Далі рапорт повторюємо, одна лицьова, знову зелений колір у нас, витягуємо три петлі з одної і пров'язуємо дві лицьові. І так далі повторюємо до кінця ряду і в виворотньому з вами зустрічаємось. Дов'язали ми перший ряд, як бачите, в кінці в мене додатково ось, окрім цієї чотири петлі, це я повторюсь для того, щоб відступити від краєчка. Отже, наступний ряд я пров'язую свої додаткові чотири петлі. Ось тут у нас починається рапорт. Одна біла петелька, ми її пров'язуємо виворотньою. Ось цю зелену першу знімаємо. Тут у нас у роботу входить зелена ниточка, і середню зелену петельку ми пров'язуємо виворотньою. Все, зелену відставляємо і ось цю наступну зелену знімаємо. Всі білі пров'язуємо виворотними. Далі знову зелену одну знімаємо, середню петлю зелену пров'язуємо і третю зелену знімаємо, так само не пров'язуючи, як і першу. Далі три виворотні білим кольором. Отже, ми пров'язуємо лише білі повністю і одну центральну зелену. Ось так продовжуємо в'язати.
Наступний лицьовий ряд. Так, я пров'язую три своїх лицьових, ті, які я спеціально тут в'язала для відступу. Отже, тепер у нас починається рапорт, одна біленька, і ось ця зелененька ми повинні розвернути ось так, завести за передню стіночку дві петлі і пров'язати лицьовою. Ми повинні розвернути зелену петельку так, щоб вона красиво лягла. Середню зелену знімаємо, не пров'язуючи. І ось тут та сама історія. Біла стоїть петля так, як потрібно, а ось зелену потрібно ось так розвернути. От бачите, тепер вона лягла так, як потрібно. Ось таким чином пров'язуємо останню білу в цьому рапорті. І наступний рапорт у нас ставимо всі петлі в одному напрямку і пров'язуємо дві петлі разом. Середню зелену знімаємо, тут перекручуємо третю зелену і пров'язуємо разом з білою. Одна лицьова. І давайте ще один раз ось цю білу перекручую. Бачите, в мене різні варіанти. Тут у мене чомусь по одному стояли петлі, а тут от е, білу потрібно перекручувати. І ось так заводимо за передні стіночки за дві петельки і пров'язуємо лицьовою. Зелену знімаємо, тут перекручуємо зелену. І ось так в'яжемо до кінця ряда. Тут знову білу переставляємо, а ось тут зелененьку. Ось так. Дов'язали ряд. У нас в роботі зараз тільки біла ниточка, і ми розвертаємось на виворотній ряд і пров'язуємо всі біленькі петлі. Ті, що зелененькі, ми знімаємо, не пров'язуючи. Ось так виглядають наші листочки з стебельцем. Далі у нас йде в роботу рожевий колір. І зараз будемо працювати тільки рожевим. Отже, всі білі знімаємо, не пров'язуючи. І а, ось ця зелена наша петелька, вводимо в неї спицю і витягуємо з цієї однієї петлі три петлі.
Ось таким чином. Білі далі знімаємо, знову зелена петля, одну петлю витягуємо, накид і друга петля. Знов у нас білі петлі знімаємо і витягуємо три петлі. Ось так повторюємо до кінця ряду. Дов'язали до кінця, знімаємо ось ці петлі, щоб не заплутатись. Тепер це, звісно ж, подвійна робота, але показую для вас. Я всі петлі перезняла на ліву спицю, а тепер знову ми їх, оці білі петлі, знімаємо, не пров'язуючи. Отже, тепер ниточку переводимо на лицьову сторону, ось так, вводимо спицю в ці три петлі і пров'язуємо лицьовою. Ось так. Далі ниточка за роботою, тобто перед роботою в цьому випадку, це виворотня сторона. Знімаємо три петлі білих, знову ниточка за роботою у нас на лицьовій стороні, і пров'язуємо три петлі разом однією лицьовою. Ниточка перед нами, знімаємо три петлі і пров'язуємо три петлі разом. Всі протяжки повинні бути з виворотньої сторони. І ось так виглядають наші квіточки. Зараз вони сховані під спицею, але давайте пров'яжемо пару рядів білим кольором, і вони в нас випрямляться. Ось такий візеруночок веселий в нас вийшов. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під відео. Всім па-па!